Їхали полем, так, під ліс і тільки трактором. Були довезені продукти харчування, в тому числі і свіжий хліб. Кожна людина ризикує і вечором або навіть вдень поїхати цією дорогою і не знаю, чи що тебе чекає.
Цілу ніч пробивав син, а на рано змінив я його. Складність в поперечному вітрі. Поперечно йде дорога поперек вітру і з висоти. От накладає снігу, накладає, накладає, накладає.
А як ви орієнтувалися, якщо все замело, де дорога?
Дерева, вечором тільки дерева.